Будемо бачити. Деокупація Бородянська. Так, друзі, ми, значить, з вами йдемо по нашим питанням. Не будемо засиджуватися довго. Так, Лариса питає питання, задає питання, пише. <clears throat> Перше, вчора Рашка захотіла розмістити ядерну зброю у Драників. Це просто бряцкання, чи це що? Не тільки Лариса питала це питання, відповідаю, друзі, дивимось. Ядерна зброя, тактична ядерна зброя на РБ, чи буде вона розміщена і яка загроза від цього? Чи вдасться розмістити? Китай, до речі, проти там також мені писав. Чи розмістить РФ на території РБ свої тактичну ядерну зброю? Так, друзі, дивіться. Випадають <clears throat> балачки, але по хлопотам бубновим удар випадає. Тут випадає удар, тут випадають балачки, чутки, плітки. І випадають ці хлопоти бубнові. Бубнові хлопоти – це хлопоти бункерного діда. От, цього основного злодія, всесвітнього злодія. Ось по його хлопотам б'є ударний туз. Бачите? І загально виходить те, що проти. От, те, що є країни, які проти, і пусто. Все-таки це випадає, бачите? От, все-таки пусто. Дорога ця пуста, переміщення це пусте, бачите, зміна, переміна, це все пусте. Не буде такого. По його хлопотам б'є. Він може розказувати, бачите, плітки тут випадають, можуть бути багато пліток, чуток, різного всякого розказувати, але по факту, по його хлопотам він хоче, він може і зміг би щось, але все одно заблокують це. Не зможе він. Вже дізналися, вже піднявся такий всесвітнє незадоволення, і він не зможе зробити це. От. Випадає по його хлопотам удар, плітки, чутки, удар не зможе він розмістити фактично ту зброю там. Ось так по стосовно ядерної зброї по Білорусі. Отака відповідь. Так, далі дивимось. Що буде попам з болот за те, що вони вивозять з лаври цінності? Так, друзі, всім привіт. Всім привіт.
Що буде тим попам, що вивозять з лаври цінності, чи зможемо щось повернути? Ну, ці потвори там зможуть щось там заграбастати, бачите? Випадають. Випадають такі карти, щось вони зможуть. Саме будуть вивозити саме дорогоцінне. Ось таке. Що стосовно повернення, важко, бачите, буде це повернути. Вони, це ж ті ж самі орки, тільки передягнені в рясу. Вони будуть саме цінне вивозити, а можливо вже вивезли, можливо, десь щось там приховали, можливо, воно там і копії якісь висять. Це ж московські попи. Тут, бачите, зло, буде розголос цього, буде розголос, щось вони будуть там верещати. От, верещати, вони будуть масово верещати, всюди будуть верещати, що це як начебто не так, але по факту вони вивозять саме ціни, будуть намагатися вивезти. Щось залишиться. Тут не випадає, що прямо все вони вивезуть. От. Але щось залишиться, щось зможуть зупинити, ось, щось знайти. Вони, як то знаєте, вони заздалегідь там. Можливо, вони раніше ще там покрали ці цінності. От. Заздалегідь можливо вивести. Але загально все-таки, що буде пізніше, <clears throat> пізніше, от повернення буде. Пізніше повернуть. <clears throat> Не все, але більшу частину. Тут відсотків 70, від 70 до 80, можна так сказати, приблизно, то пізніше повернеться. От, але ось так. Ось така відповідь <clears throat> стосовно цих. Це ж цих орків в рясах. Це є ті ж самі орки в рясах. Ті ж самі орки, тільки в рясах. Так, далі дивимось. Далі дивимось, друзі. Зараз відкрию чат, поки дивився в телеграмі питання. Привіт, Запоріжжя, доброго ранку. Привіт, привіт.
Так, друзі, дивимося. <clears throat> Дивимося. Дякую, друзі, Ощадбанк. Дякую за донат з Ощадбанку. Хто задонатив, величезне дякую. Напишіть плюсик в чаті. Також подяку вам особисто. Так, чи відбере Китай ті землі? Давайте, друзі, подивимося ще ці питання, які задавали мені ще. Далі. Питання у нас таке. На <clears throat> економіку, подивіться, будь ласка, на економіку США найближчий час. Чи будуть якісь там зрушення з економікою, чи буде вона падати, чи рости, чи стояти на місці. Чи може, що побачимо, друзі? Найближчий час, найближчі там півроку, отак можемо подивитись, найближчі до року. Економіка США в найближчий час приблизно до одного року. Та в економіці США тут, бачите, що випадає. Тут навіть трохи зріст буде. Тут навіть трохи і зріст випадає. Тут промисловість працює. Десятка трефова, бачите, з піковим тузом тут зійшлись, це промисловість. <clears throat> Вона працює, там якась буде, якась те, що не працювало, воно відновиться. Тут ми бачимо ось <clears throat> люди, казенні люди, ті, які відповідають за економіку. Там при владі, бачите, тут шістка бубнова при них, вони там дуже потужні. Там не закінчаться гроші ніколи. Там економіка, тут випадає зріст. І зріст і в промисловості, і зріст трохи. Тут не він не космічний зріст такий, не взльот прямо якийсь там. От, але <clears throat> трохи, вона, по-перше, дуже стала, та економіка, нічого їй не буде, так випадає. І трохи ще зріст. Бачите, бубнова масть іде наверх, і тут промислова карта також випадає, три дев'ятки тут випадають, разом зійшлись, це теж така комбінація непогана в плані, що <clears throat> вона буде триматись і навіть трохи зростати. Зростати за рахунок промисловості, якесь щось виробництво якесь, бачите, випадає. Причому до чого причетна держава сама. Самі штати, от вони причетні до цього. Ось так, друзі. Випадає, Україна буде отримувати допомогу, штатам нічого не загрожує, економіка буде на місці навіть трохи зростати, стала стабільна. Ось така відповідь. Нічого не загрожує найближчий час економіки США взагалі. Взагалі, друзі. От би нам так.
Так, далі дивимось питання. Останнє питання, те, що мені ще писали люди. Так, ТОКСИЧНЕ оточення президента. ТОКСИЧНЕ оточення президента. Чи позбавиться президент токсичного свого оточення? Чи врешті-решт позбавиться, чи залишиться? На це питання дивимось. Ну, повинен позбавитись. <clears throat> Він повинен позбавитись. Бачите, тут валет пустий випадає поряд з бубновою мастю, а бубнова шістка, вона асоціюється і вказує саме на зв'язки, будь-які зв'язки з Аркастаном. Будь-які зв'язки з Аркастаном. Дивіться, друзі, випадає, що позбудеться. Тут буде ще, напевно, ось ці проросійські різні там орковські депутати, ось ці люди, вони мають якийсь вплив. Там через таємно, підковерно, під оці всі таємні всі моменти. От, вони якийсь вплив, тобто вони не прямо впливають, а вони просто якимось чим, якось маніпулюють цим. От, і поки ця токсичне оточення, воно тримається на цьому. Але цих проросійські всі оці партії і так далі, вони їх приберуть. От вони тут пусті випадають. Всі їхні шляхи, ну, відріжуть. Тому очиститься ТОКСИЧНЕ це ТОКСИЧНЕ оточення, воно очиститься, але все одно якісь люди там біля нього крутяться. Все одно вони якісь, вони, бачите, вони як скриті, скрито випадають. Вони не відкрито, можливо, вони, знаєте, от, можливо, якісь там таємні агенти, щось типу такого. Поряд там, вони, ну, не прямо прямі таємні агенти, вони просто там якісь симпатики або хочуть, ну, втрата грошей тут випадає їхніх, бачите, тут робота, заробіток пустий для них. Вони, можливо, заробляли на тих відносинах і так далі. Тобто якось Не повністю прямо раз і в один момент він позбавиться, але позбавлятись буде. От, позбавлятись буде, коли відріжуться ось ці всі депутати, всі ті, в кого є там зв'язки робочі, зв'язки економічні і так далі, які можуть якимось чином впливати на нього. Але загальне очищення випадає все-таки. Токсичних цього оточення, вони будуть поступово, будуть очищуватись. Тому токсичність ця, ТОКСИЧНЕ оточення, воно буде ліквідоване з часом. Ну, в такої великої загрозливої для себе, великої загрози, загрозливої варіації. Ось так. Про шахеди. Доброго вечора всім. Так, це читав, а про шахеди було, я не пам'ятаю, просто скільки ще будуть лишатися по нашому небу. Доброго вечора, можна подивитись. Друзі, ми з вами ще взимку дивились, що коли весна, коли піде потепління, коли не стане весна, буде спадати ці всі ракетні обстріли. Це ми з вами бачили ще зимою. Дивились, коли ті були, коли я попереджав, коли була інша ця у них тактика у цих орків. От. Дивились, ми це бачили. Доброго вечора. Можна подивитись, чи повернуть нашим військовим виплати 30 тисяч. Дівчатка, підтримати лайками, людина для нас старається. Питання політ. Чи правда, що всі керівники держав є одного віросповідання? Наукове питання, чи правда, що вірус насправді не є окремим організмом і не є паразитом? Так, друзі, ми дивимось, ми подивились ті питання, які ви задавали. Ось перше задавали питання, чи відбере Китай. Мені сподобалось просто це питання, хочу на нього також подивитись. Чи відбере, тут з чату от на стрімі ви писали, чи відбере Китай ті землі, на які претендує? Частина Сибіру, Далекий Схід, вони будуть в складі КНР, Китайської Народної Республіки. Дивимось. Чи вдасться китайцям відібрати території Рашки?
Так, зможе. Зможе. Бачите, тут випадають зміна дому. <clears throat> Зміна дому раз, зміна дому два. От. Втрата для Рашки, бачите, зміна. Тут зміна території. Ось так випадає. І він сам, ось цей бункерний, він сам якось навіть він вже допомагає своїми діями, да, там, щоб це сталося. Але настане якийсь, можливо, критичний момент. Можливо, критичний момент в плані війни, коли вони зрозуміють, що їх перебили всіх. Ось так. Ну це я якби то утрірую, да, російською. Розказую це більш так оптимістично, тому що я просто так хочу. От. Але поразки військові і поразки економічні приведуть до того, що він сам підштовхне якнайкраще туди, а може і сам там десь планує пустити своє коріння або десь там заникатися, або і ті люди, які підпорядковані ним, які, як можна вважати, ось колективний цей орк, да, бункерний. Ось так. Загально випадає, бачите, зміна для них, зміна дому, зміна вражки. От, і тут зміна випадає. І навіть підштовхує він до цього. От, тому так, навіть не одну частину, бачите, тут дві випадає. Можливо, і та частина, і схід, і Сибір. Так випадає. Тобто <clears throat> для Рашки зміна дому, зміна території, зміна території і тут, і тут. Отак. Диктатура одна поглинає іншу диктатуру, коли вона ослаблена. Бачите? Як той удав. Це не прям, я не скажу, що це прямо добре, тому що китайська ця диктатура і взагалі їхня там політична система — це також зло. Це зло. Цей жовтий Сі, він також це зло світове. Ну, от. Може, якось подивимось і на Китай, коли там зміниться ця структура їхня, структура влади і так далі. Може, якісь там будуть революції ще. Всім мої вітання. Ось такі відповіді, друзі, на ваші питання, ті, які ви вставили. Ось що ми побачили з вами.